Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 3 лютого за юліанським календарем та 16 за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святих праведних Симеона Богоприємця та Анни Пророчиці, а також пророка Азарії, мучеників Папія, Діодора, Клавдіана, мученика Власія Кесарійського, мучеників Адріана та Єввула, благовірного князя Романа Углицького, святителя Симеона, єпископа Тверського, святителя Ігнатія Маріупольського, рівноапостольного Миколая, архієпископа Японського, священномучеників Іоанна, Тимофія, Адріана, Василя пресвітерів, преподобного Володимира і мученика Михаїла. Познайомимось з життям пророка Азарії. Нам відомо, що він був сином Одеда та пророкував за царя Аси у X столітті до Різдва Христового. Його проповідь була направлена, щоб люди залишили ідолослужіння і повернулися до істинного Бога. І цар Аса, і люд послухали його слів та повернулися до істинного служіння Богові. І за це Господь благословив їх тривалим миром. Молитвами святого пророка Азарії пошли і нам, Боже, мир в наші серця та країну. В Слові Божому ми чуємо наступні слова. І почав говорити їм притчами: один чоловік насадив виноградник і обніс огорожею, і викопав винотоку, і збудував башту, і, віддавши його виноградарям, відлучився. І послав у свій час до виноградарів слугу одержати від виноградарів плоди з виноградника. Вони ж, схопивши його, били і відіслали ні з чим. Знову послав до них іншого слугу, і тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили, і багатьох інших то били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого, наостанку послав і його до них, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі сказали один одному: це спадкоємець, ходім, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Що ж зробить господар виноградника?
Прийде і покарає виноградарів смертю, і віддасть виноградник іншим. Невже ви не читали цього в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним. Це від Господа і є дивне в очах наших. І намагалися схопити його, але побоялись народу, бо зрозуміли, що про них сказав притчу, і, залишивши його, підійшли. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.